Доброго дня, друзі виноградарі! Вас вітає виноградник Козаченко. Хочу вам показати нашу гібридну форму ландиш. В цьому році вона дуже гарна. Сьогодні тридцяте серпня двадцять п'ятого року. Ось така вона жовтесенька. Смак причудовий має, хрумка. Ось такі гроночки гарно забарвлені, жовтенькі, дуже солодка. Мускатик смачнющий у неї. Такі гроночки з цієї сторони, з цієї сторони. Ось така гібридна форма ландиш. Ціленька, не була вкрита у нас вона мішечками. Тут у нас літав он такий сокіл, відлякував горобців. І жодна ягідка не покльована. Отака вона ціленька, без мішечків збереглася. Задоволені ми роботою нашого літаючого відлякувача. Отака от красунька. Гібридна форма ландиш. А поруч тут у нас є також старий, перевірений вже виноград, гібридна форма Розалінда. Отака вона рожева-рожева. Гарна ягідка в неї дуже-придуже хрумка і солодка-присолодка. Завжди гарна в неї, гарне навантаження, чудовий смак. Нам вона дуже подобається. Давно вона в нас росте на нашому винограднику. Гібридна форма Розалінда. Дуже схожа смаком на е, басанті бурдака, хрумка рожева, але цукру має більше. Солодша отака басанті, ой, е, отака Розалінда, і дуже на нього схожий Ксенія Анжеліка. Вона е, теж гібридна форма, теж у нас е, росте на нашій ділянці. Такі гібридні форми. Сьогодні тридцяте, вона вже перевисіла. Буду її сьогодні і завтра зрізати.
Дякую за увагу. Всім добра, миру, здоров'я, гарних врожаїв. Звертайтеся за матеріалом, кому потрібно. Буде лоза, будуть саджанці. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.